Ну ось і зима закінчується. Все вже розтає, сонячно-сонячно, і сонце таке тепле. Я знаю, у нас за будинок ось сюди, як покладеш руку, я часто так стояла, щось роблю. Ой, гаряче. А я спину гріла тут так. Дуже гаряче. І я вийшла чому? Ну, трішки треба походити. Але світло виключать 12, значить після 12 вийду. А зараз я попрала білизну, все винесла. Ну і фенді хвостиком за мною пішла. Ну, хай погуляє. Їй оце в диковинку цей сніг. Дивіться, як їй цікаво цей сніг, а ще й тепло. Скрізь. Скрізь їй треба щось. Слідує все. Ну, зараз і я понесу білизну, виключу камеру. Ось хазяйка. До нас Сірий щось не приходив ні вчора, ні сьогодні. Незрозуміло, де він подівся. <laughs> Тільки згадала, він ось прийшов. Дивіться. Зараз винесу тобі. Ой, ну чого це ти влігся отак? Кабанчик ти. Ой, господи. Та я не хочу тебе трогати навіть. Ти грязний такий. Ой, гарнючий. Ну і гарнючий. Ну, бачиш, я тебе забрати не можу. В тебе є хазяїни. Да, і в мене є фенді. І вона дуже сердиться, коли ти сюди приходиш. Бачиш? Ох ти ж і гарний котяра. Зараз я винесу тобі й поїсти. Мабуть, голодний. А, ні, не голодний. Тебе годували сьогодні. А очі, які в нього, дивіться, гарні. Да. Ну що? <laughs> Сердиться. Ой, Боже, і тобі оце як тепло, так гарно, да? Все, повісила я білизну і, мабуть, трішки похожу. Встигну я все зробити. Зараз тільки винесу цьому поїсти. Якщо не втече. Ви подивіться, ой, ви подивіться, що це робиться. Ну, котяра.
Ну, це так. От Фендюха щось там винюхує. Чішка. Фенді. Ой, біжу, біжу, біжу. Хазяйка. Ой, і що я ще планую? Мені треба занести сьогодні. У мене в гаражі стоїть там у відрі земля для розсади. Треба занести, щоб вона розтанула, бо вона там підмерша. Дивіться, пішов на абрикосу. Пішов, оце так іде на абрикосу, а потім на забор спускається. А ну спуститься. Та я вряд чи я сьогодні снігу наберу, дуже мало снігу. Ну, це трішки погуляю. Та й все. І тане, тане. Білизна навіть не замерзла. Так. Ну, трішки ж там все рівно вода є, але не замерзла. Ідемо сюди до сірого. Дивіться, який на заборі. І чого ти? Ну, і оце, і чого ти кричиш? І чого ти кричиш? Чого ти кричиш? І що? І воно гарбуз сидить. Сірий, сірий. Куди ти пішов? Сірий, сірий, сірий. Все, пішов. Сьогодні такий день теплий, що хочеться оце трішки свої хризантеми, але ж це ще ж лютий впереді. І я зараз... Фу, Фенді, фу! Я зараз, якщо кісточку знайшла, тут годувала цих звірів. Це тобі не можна. Це не можна. Це викинем. Не можна тобі таке. Але ж впереді ще ж попереду лютий. І все може тут снігу навалити тільки так. Це вже я спішу. Ну, вже засиділась, мабуть, в хаті. І спішу. Дуже гарне небо сьогодні. Такі тучки невеличкі. Ой, Господи. Забрала в гаражі ось такі касети. Це новенькі, в мене ще є менші теж. Ну, я думаю, я туди, може, огірочки посаджу, а може теж перці. Оце тут, здається, 24 штучки, але нема до нього піддону. І я думаю, ось я взяла теж в гаражі, в мене є такі піддони. Але як їх придумаю, отак Поставлю скільки сюди, на 3 навіть. А один, ну, тут місця йому просто мало, навіть 2. Щось теж підставити треба. Ой, вже починають птички співати. Тільки трішки потепліло, але не бачу, де вони там. І що я забрала землю? Як малувато я, звичайно, взяла. Це перепрівше листя, тут пісок і дернова земля. Це щось навіть ось якесь насіннячко. Ну, скільки хватить, потім, може, з огороду візьму, а може куплю для посадки. І зараз знайду Фенді, не знаю, де бігає. Зовсім не хоче йти додому, дивіться. Пішли додому вже. Пішли. Позаношу це там, де тепла підлога, землю поставлю в коридорі в мене в маленькому. От. Ой, чуєте, птиця радується, Господи. Ось. Пішли додому, пішли. Ну все, пішли додому. Нагулялась? Нагулялась? Ну, ходім додому. Тобі багато не можна. Ти маленька і декоративна. Замерзнеш, не дай Бог. Віка нам дасть тоді. У нас знову виключили світло. Трошки холодно, треба вже одягатися. І я зараз планую оцю капусту пошаткувати, а потім потушити. Частинку лишу на борщ. І ще у мене є от такі касети, я сьогодні з гаража достала. Але вони на отакий піддон не підходять. І мені щось треба тут трішки змінити. І оце я цим сьогодні і займусь. Я одягнулась, бо так і трошки холодно. І оце, що я хочу зробити з цих піддонів. Я отак їх хочу з'єднати, дивіться, і закріпити скотчем. Скотч у мене тут є. І я хотіла таку довжину, але тут у мене є дірочки, ось, то мені їх треба закрити. А в довжину не виходить їх закрити, тому я буду отак і відрізати.
Так липне, що навіть не відтягнеш. Треба другі ножниці. А де другі, я не знаю. Де я їх поклала. Це так і не знайдеш зразу. А, знайшла. Ось. Отак. Ну і так потихеньку ось з'єднаю. Ну, а що робити? Я просто не могла придумати, що ж. Ми тоді, коли купували з Вікою це такі ось касети, я запитала, є у них? Немає. Може, зараз і є такі піддони побільші. Ну, але мені треба оце вже зараз. І я, коли це ми чи поїдемо, чи не поїдемо. А я це хочу підготувати до посадки перчиків. Вони десь у мене там проростають, я ще не дивилася, я їх поставила на проростання 22 січня. Може, вже й готові. Але я зразу підготую землю сюди. Все підготую, потім землю не буду прокалювати в духовці, а тільки пролью водою з марганцем. Ну, це вже, мабуть, і буде добре держатися. Так. От. Тут десь у мене зубочисточка, так теж хорошо. Можна хоч скрепку, хоч зубочистку, хоч булавку, що хочеш, отак і знайдеться. Ну і дивіться, звичайно, воно велике для мого. І тоді я поставлю так, щоб мені воно стало. От. І в мене ще лишиться отут місце для якихось стаканчиків. І оце буде отак. Оці, я не знаю, який це розмір. Похоже, 54-й, як дівчата там говорять. Я думаю, що це хороші стаканчики оці. Ну, це в мене тут будуть болгарські перці рости. Ось так. І приготувала все. Так, чай не допила, очки вже зняла.
Щось таких туч набігло і закрило небо. Сонечко сховалось і стало темно. Я вже налила сюди кип'яток і розвела марганець. І зараз я оці касети заповнила повністю землею і пролью ось такою водою. Гаряченьке. І все, оце вже я підготувала, тепер тільки проклюнуться насінинки. І я посажу. Не знаю, хватить мені оцієї леєчки чи ні. Я і капусту шаткую, і це роблю все заодно. Ось так. Може, де якісь там зарази є, то знищуться. Марганець все тут продезінфікує. От. На жаль, у мене він закінчується. Це мені Ліля дала вже. І в нас в аптеках не продають. Говорили, треба дивитися в цих насінневих магазинах, де насіння, квіти продають. Ну, я ще туди не попала. О, якраз, мабуть, мені й хватить. Так, ось. Потім оце зверху витру акуратненько. І якщо висохне, поки садить, тоді ще чуть-чуть залью. Ну і все, оце вже готово. Тепер хай воно так постоє, я дошаткую капусти, я тут уже почала. А оце я не викидаю оці листя, оце все, що тут є. Я ріжу і віддаю сусідці. Вона годує курочок. Ну і я ось на сьогодні, мабуть, все закінчую. Я не знаю, та і сьогодні потушу, ну то вже так буде. Хотіла показати, як я оце касети зробила.